Чи, на вашу думку, реально можливо завершення війни двадцять шостого року?
Я сподіваюся, так, тому що Україні потрібен мир.
Мгм.
І чим далі буде тривати війна, тим більше людей ми втратимо. Ми втратимо наших захисників на фронті. Ми, ми кожного дня втрачаємо когось або через день втрачаємо когось в мирних відносно містах, коли прилітають ракети, дрони. Ми, ми втрачаємо своє майбутнє, тому що люди виїжджають за кордон
Мгм.
і шукають там кращу долю, вивозять дітей. А ми, е, причому це не лише завдяки ворогу, до речі, а й завдяки ідіотській політиці, яка сьогодні проводиться, тому що, ну, от діти їдуть за кордон вчитися. От я був там в одному з, в одній з шкіл е, Києва, випускний клас, з двадцяти восьми людей залишилось двоє, всі інші поїхали вчитися за кордон. А я до цього був в Чернівецькій області, в одній з шкіл до цього вчилося шістсот діток, а зараз вчиться п'ятсот. Чому? А тому що сто відправили вчитися за кордон зі старших класів. А чому це зробили? А тому що окремо взяті е, генії а, по, е, публічно почали розганяти історію і запровадили її об'єктивно про те, що хто не стане на облік там, шістнадцяти-сімнадцяти років, це буде порушення, ми буде штраф.
Мгм.
Я задавав питання, ну, там, більш досвідченим юристам, ніж я, я кажу, скажіть, будь ласка, а дитина в шістнадцять років буде платити штраф? Ні. Я кажу, а батьки за неї мають сплатити цей штраф? Каже, ні. Я кажу, а якщо він поїхав за кордон, не став на облік, а ви йому нарахували штраф, і він там пеня ж буде капати, який шанс, що він повернеться потім в Україну, навіть при закінченні війни, щоб приїхати, і ви йому прямо на кордоні штраф влупили?
Мгм.
Ну, які шанси? Ну, невеликі. Я кажу, ну так а ви що робите? Це ж диверсія. Це рівно така ж диверсія, як там русські е, б'ють по об'єктам критичної інфраструктури для того, щоб дітей стало менше в школах, щоб вони поїхали за кордон. Так і ви ж робите те ж саме. Чим ви від них відрізняєтесь? Е, ворог і шпигун, і корисний ідіот, ну, це, в принципі, лінійка однакова для проблеми, для країни.
Мгм.
Наслідки, які ми з вами отримаємо від е, таких рішень. Тому, е, повертаючись до питання, е, до речі, не, не лише про людей, знову про економіку, тому що для існування країни потрібна економіка. Ми, ми багато сьогодні проговорили про те, що ворог намагається знищити і об'єкти критичної інфраструктури, і енергетику, і газ.
Мгм. Мгм.
А, і якщо йому це вдасться, а дивлячись, що, що відбувається сьогодні, на жаль, йому часто це вдається, то ми втрачаємо і свій потенціал на майбутнє. Я про це вже казав, навіть закінчилась війна, навіть готові вкладати в Україну, Нам для розкачки буде не дуже багато часу. І нам треба ці всі інвестиції моментально втягнути в себе. Ну, для того, щоб воно почало працювати, створювати робочі місця, створення робочих місць – це можливість вам тут залишитись працювати.
Мгм. Мгм.
І плюс повернути людей з-за кордону. Тому що якщо тут буде робочі місця з нормальною заробітною платою, співмірною, може трошки менше, але хоча б співмірною з тим, що він отримає або вона отримає за кордоном, він приїде. Якщо він там отримує сімсот євро, а тут йому будуть пропонувати двісті, він не приїде, яким би він патріотом не був.
Мгм.
Тому що плюс він звик до того рівня. А для того, щоб він тут отримував хоча б там шістсот, шістсот п'ятдесят, треба, щоб працювали підприємства. Так от, якщо в нас не буде енергетики, в першу чергу електрики, то а, такі інвестиції сюди не зайдуть. Жоден бізнесмен, тому що йому просто подобається Україна, не буде витрачати мільярди доларів для того, щоб побудувати тут завод, який буде стояти. Не буде цього.
Мгм.
Тому а, нам конче потрібно, щоб війна завершилась дійсно якомога швидше, щоб в Україну прийшов мир. І я сподіваюся, що все ж таки це відбудеться. Це від багатьох факторів залежить. Да, це залежить і від Росії, яка цього не хоче. Це залежить, але і в нас теж вистачає тих, кому зручно, коли йде війна. Це теж правда.
Мгм. М.
А це залежить і від позиції Сполучених Штатів Америки, наших партнерів в Європі, багатьох факторів, які на це впливають.
Мгм.
Але ви маєте знаходитись в адекваті в прийнятті тих чи інших рішень. І якщо ви щось хочете отримати, ви маєте, ну, просити так, щоб це прохання було задоволено, а, а не просто так, аби це говорити.
Мгм.